Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ціни на буси та чобітки на Луцькому авторинку. Якщо вам сподобався якийсь автомобіль на авторинку або по оголошенню на популярних сайтах, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Перша наша машинка ось такий Opel Combo 2010 року, 5900, 1,4 бензин, 146 тисяч пробігу. Ось такий перший варіант. Хлопці, добрий день, то ваша? Ні? На жаль, закритий варіант. Доволі акуратний салон. Так, п'ятиступенева механіка. Кого цікаво, червоненький. Дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Поруч, досить близько, у нас ось такий Renault Kangoo. Так, по інформації, він у нас 2013 року, 1,6 бензин, 8400, телефон є. Бачу тут також сертифікат. Кого зацікавило, можете передзвонити, питайтесь, уточняйте, торгуйтесь, перевіряйте. Так, заглянемо ще всередину. Так, п'ятиступенева механіка, тканинний салон, круїз, парктроніки і так далі. Кому зацікавило, дзвоните. Йдемо далі. Через дві машинки ще один Kangoo. Так, Renault Kangoo у нас по інформації 11 550. 2014 року, не фарбовано, з круїзом, кондиціонером, розмитнена, на телефон є, 1,5 дизель, 231 тисяча пробігу. Шоколадка. Салон доволі акуратний. П'ятиступенева механіка. Йдемо далі. Ford Tourneo. 2014 рік, 1,6 дизель, 13100. На панорамі. П'ятимісний. Ось такий цікавий ще є варіант. Телефони. Давайте ще раз приложу, щоб ви могли телефони взяти і передзвонити до власника.
Так, дуже тісно стали, так що тяжко добиратися. Так, мультикермо, тканинний салон, п'ятиступенева механіка, доволі акуратний. Вигляд з другого ракурсу, друзі, хочу вам ще показати, щоб ви бачили, що купляєте. Друзі, ще один Kangoo, ось такий Renault 2011 року. Так, 1,5 дизель, 8350. Телефони є. З навігацією, круїзом, кондиціонерами. 284 тисячі пробігу, з Німеччини, розмитнений. Можете стати першим власником. Вигляд зсередини. П'ятиступенева механіка. Наступний варіант ось такий Volkswagen у нас. Транспортер. Так, 2009 рік, 240 тисяч пробігу. Так, 1,9 дизельок, 75 потужність, восьмимісний, 9250 телефони є. Механіка, звісно. Доволі салончик акуратний. Зацікавило? Дзвоните. Бачу по периметру Mercedes Citan 111. Ось такий ще варіант. 13 500, 1,5 дизельок, 81 потужність, шестиступенева механіка, 229 тисяч пробігу, 81 кіловат. Ось так зсередини виглядає. Так, поруч Opel Vivaro. По Vivariку можу сказати наступне. Так, телефон трішки вигорів, 050 68 54 777, це номер телефону власника. 2010 9 роки, двохлітровий дизельок. Так, 10 700 вроді, якщо я не помиляюся, друзі, трошки закутилася інформація і не дуже видно. Пасажир. Ось такий цікавий ще є Віварік. Механіка.
Ще один, друзі, Opel Vivaro. 12 800 2010 року. Двохлітровий дизельок. Так, Швейцарії. Телефони є. Так, 84 кВт, 250 тисяч пробігу. Пасажир. Механіка. Тканинний салон. Постараюсь вам якось в кадр показати. Так, і давайте ще з другого боку. Йдемо далі. Наступний варіант у нас Renault Kangoo, вантажний. По інформації 2018 року 1,5 дизель. Так, екстра комплектація, 191 тисяча пробігу, 100% оригінального пробігу, 10 150 умовних одиниць. Телефони є. 3 місця. Механіка 5-ступенева. Через одну машинку Renault Trafic. Вантажний. По інформації 2019 року 1,6 дизель, 197 тисяч пробігу, телефони є 14 999. Людина відкрила, зараз ми заглянемо. Закритий. Ви відкрили? Дякую. Так, ось так виглядає середина. Кого зацікавив? В дуже гарному стані. Все, дякую вам. Ще один варіант Renault Kangoo. Надіюся, що інформація є. Так, 8700 2012 року, 241 тисяча пробігу без підфарбувань. Телефон є, 1,5 дизель, механіка.
Вигляд зсередини. П'ятиступенева механіка. Він вроді відкритий. Ось так, друзі, виглядає. Сидіння не пошарпані, в гарному стані. Цікавить, дзвоніть до власника. Далеко не треба йти. Opel Vivaro. Так, по Vivaro 12 200 ціна 2010 року, 9-місний, звісно. Так, двохлітровий дизель, 84 потужність. Хлопці, ваш? Добрий день, тут хтось є? Можна познімати? Так, шестиступенева механіка. Ось так виглядає, друзі. Зацікавило, друзі, дзвоніть до власника. Дякую. Ось такий цікавий віварік. Далеко не треба йти. Так, Peugeot партнер. Надіюсь, інформація по ньому є. Але він вже закритий. Так, 2012 року на автоматі 1,6 дизельок, 8900, телефони прикріплені, дизель, 195 тисяч пробігу. Автомат. Поруч. Volkswagen Caddy. Ще один варіант. По ціні 22 800 пан Віктор продає. 18 рік, тут собі, друзі, почитаєте. Так, Comfort Line. Так що, зацікавило, дзвоните. Двохлітровий варіант. Вигляд зсередини.
Поруч ще один Volkswagen Caddy. Ціна 19 800. Пан Віктор продає 2020 року, двигун 2.0. Так, 110 потужність, коробка автомат. Цікавить? Дзвоніть. Ось такий стан автомобіля. Як на мене, в гарному стані. Кого зацікавило, можна передзвонити до власника. Поруч Citroenчик Berlingo 2010 року, МКПП. 1,6 бензиновий варіант, 88 потужність, 134 тисячі кілометрів, сервіска є, 8350. І сертифікат відповідності також. Закритий, п'ятиступенева механіка. Ну, Берлінго в такому збереженому стані. Так, ще один варіант. Ось такий Volkswagen, Renault Kangoo. Дивлюся на Volkswagen, точніше на Renault, а диктую Volkswagen. Так, дивимося, 2012-2013 року, 1,5 дизельок. Так, ціну ви бачите, 8300, номер телефону є. З кондиціонером, центральним замком, АБС, гідропідсилювач, електрика і так далі. П'ятиступенева механіка. Салончик в збереженому стані. Ще, друзі, ось такого знайшов Citroen Berlingo. 7700 умовних одиниць пише. Так, по інформації. Так, дизельок. Не бачу якого року випуску. 227 тисяч пробігу, телефон є. Зараз з другої сторони зайду. 1,6 дизель 10-го року випуску. Розмитнений, свіжопригнаний, електропакет, панорамний дах, форкоп, пробіг 227 тисяч. Вигляд зсередини ось такий. Закритий, на жаль. Кого зацікавило, дзвоните, питаєтесь, уточняєте, перевіряєте, торгуєтесь. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.